Всім привітики, на MyRelax будемо квасити огірочки. У мене є відео про помідорки, дуже гарно залетіло, всім сподобалось, вирішила ще про огірочки зробити. Бо є такі певні нюанси, секретики, можливо, хоча зараз всі перероблюють одні одні рецепти, і я за 3 роки зрозуміла, що мені це найбільше підходить. Квасити огірочки з цими інгредієнтами, щоб вони були хрусткі максимально і довго зберігали свої властивості, не перекисали. Спочатку, як вчила мама, треба замочити огірки і відчистити оці хвостики від суцвіть. Зараз я вам покажу. Отож, постояли наші огірочки 2-3 годинки. Це для того, щоб пішла лишня гіркота. Можливо, ще для чогось, але не знаю. Ну, як бачите, я вже їх почистила, нема цих хвостиків лишніх суцвіть. Все, я приймаю, накладаю в банку і починаю квасити. Тому я не буду відрізнятися рецептом оригінальним, як всіх. Завжди потрібен хрін обов'язково, він дає цю пікантність нам. І, мабуть, із-за нього так він довго тримається. Суцвіття кропу, для мене це теж must have. Часник обов'язково, але я ще люблю додати листя смородинки. <laughs> Воно теж дає таку іншу відтінок трошки огірочкам. Помідорки теж дуже пасують листячко смородини, але і до огірочків теж можна перчик. І нарізаємо часник. Ну, в мене великі такі, я вирішила нарізати. Чеснику ми не жаліємо ніколи, але коли багато, теж не очень, правда же ж. І насовуємо. Так, мені поки вистачить, ще зверху добавлю. Так, на низ я кладу завжди великі огірочки, чим побільші. Але, знаєте, до верха не забиваю, щоб потім, коли воно кваситься, бродить, так, це велике вже, було місце йому, щоб не розпирало банку. Це теж велике вже. Так. Не знаю, квасити огірочки – це навіть релакс, медитація. Ну, я, наприклад, цей процес люблю. Тут головне підібрати, <clears throat> підготовити інгредієнти, помити, зірвати. Да, це все має бути помите.
Ну і, відповідно, пропорції солі дуже важливі, правда ж? Але якась проблема в цьому році, ця сіль, яку ми купили, вона зовсім не солена. Я взагалі люблю їсти не сильно солені продукти, але в даному випадку тут не варто жаліти, бо ефект огірків красивих спортиться. І ось там-там, там-там. Далі оп, мені достатньо. Можу навіть забрати один. Ще листячко я таке додаю по краям. Так, ще часничку, ням-ням. Не знаю, що я ріжу. <laughs> Це звичка якась така просто. Щоб він краще розкрив свої аромати, можливо. Просто був велике. Так. Ще добавлю. Так. Сипемо солі. Я насиплю 4. 3. Ну, таку четверту не зовсім повну, адже сіль якась не солена і мені не подобається. Краще я більше насиплю і буде той потрібний результат. Потім я додаю фільтрованої води. Ви можете купувати фільтровану чи джерельно брати, але не з крану, це точно. Так. Чекаємо, чекаємо. Ну все, вода набрана. Бачите, ось тут лишається десь зо 2,5 см доверху. І приступаємо до наших <laughs> секретних інгредієнтів. Насправді немає ніякого секрету, але провірений рецепт, він дієвий, нам подобається. Я даю 3 ложки. Перше було багато, менше. І ще додаємо олійки. Знаєте, для чого олійка? Щоб це тако покрилось пліснявою, плівочкою, вибачте. Плівочка така була. Ну, тут можна одну, ще чуть-чуть. Щоб просто оця плівка зробила такий термозахист, чи як лишнє сюди не потрапляло. Я так думаю. Не знаю для чого, але в цьому є свій ефект. Тому з вас подобайка, підписочка. Дякую, що мене слухаєте. Мене підписуйтесь, слідкуйте. У мене блог про подорожі, про Вінницю, Вінниччину, просто про такі моменти, що мене